Учора близько 17-ї години мешканці Рівного помітили велику хмару диму. Місцеві відразу викликали рятувальників. Як з'ясувалося, горіло сміттєзвалище поблизу села Бармаки.
16 годині 59 хвилин до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Рівненській області надійшло повідомлення про пожежу на території комунального підприємства КТП 1728 за адресою село Бармаки Рівненського району. До місця виклику направлено сили засоби Рівненського обласного гарнізону.
Через потужне полум'я та сильний вітер на ліквідацію пожежі потрібно було використати велику кількість води, зазначають надзвичайники. Саме через це й виникла складність гасіння. Тому пожежні прийняли рішення підвести воду з міської водомережі пожежних гідрантів міста та залучити тактичний робот «Магіріус Вулф Р1».
По прибуттю до місця виклику було встановлено загоряння сміттєзвалища орієнтовної площі пожежі, якої сягала 300 метрів квадратних. Керівником гасіння пожежі було прийнято залучення додаткових сил і засобів. До гасіння пожежі залучалося 6 одиниць від Головного управління ДСНС України у Рівненській області, 3 місцевих пожежних команди, а також додаткова допоміжна техніка для підвозу води.
Станом на зараз пожежу загасили, але ще заливають водою ділянки, де тліє сміття. Рятувальники додають, під час пожежі ніхто не постраждав.
На тій ділянці, де я працював, 25 частина ДПРЧ і перша частина ДПРЧ, було сильне задимлення, затруднювало гасіння пожежі сильне пориви вітру. Але зараз на даний момент ситуація контрольована, все під контролем, все буде добре.
Разом з тим, у процесі гасіння рятувальники натрапили на тіло мертвого чоловіка. Правоохоронці розповідають, невідомий помер ще до того, як трапилась пожежа. Ознак насильницької смерті не виявили, а в кишені загиблого знайшли таблетки від серцевої хвороби. Провівши розтин, стало відомо, що причиною смерті стала серцево-судинна недостатність. Родичі опізнали чоловіка. Ним виявився 44-річний житель села Бармаки. Триває досудове розслідування. Ірина Грабчак, телеканал ITV.